Друзі, вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці знаходимося в самому серці курортного містечка. Йдемо подивимось готель 365. Зайдемо всередину, подивимось, який там має вигляд готель, скільки людей. Так що, друзі, запрошую на прогулянку. Всім, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також дякую всім за коментарі, які ви пишете, і пишіть більше коментарів, де ви відпочивали, куди ходили, що сподобалось. Що, друзі, буду вдячний всім за коментарі. Вже підходимо до готелю. І реклама є, що пропонує готель 365. Він не тільки готель, бо там є і медичний центр. Дуже гарно виглядає, дуже тут постаралися. І відпочинкові зони є. І в цьому готелі завжди багато людей. Йдемо спочатку подивимось тут. Тут є така відпочинкова зона, бачите, з лавочками. Гарний зелений газон. Бачите, що в всіх номерах стоять кондиціонери для комфортного відпочинку. Також тут на території є басейн літній, лежаки. Літом тут можна гарно провести час. Такі качелі. Тут зразу готель Green Park поруч. Є дитячий майданчик. Ну, ми вже вертаємось і зайдемо всередину готелю.
Я пам'ятаю цей готель ще коли тут нічого такого зробленого не було. Дуже великі зміни пройшли. Дуже багато роботи зроблено. І досить все тут нове, все по-сучасному і гарно. Бачите, як цікаво зробили з квітів 365. Така підставка для квітів. Тут є така тераса. Тут можна відпочити. З чудовим краєвидом видно ліворуч басейн, Грін Парк. І тут видно вхід до готелю. Бачимо, якраз екскурсія приїхала. Видно Міротель. Чудово все видно. Із готелю гарні краєвиди. Чудова тераса. Йдемо, зайдемо всередину. Гарний інтер'єр. Все по-сучасному. Бачите, тут людей більше, ніж на вулиці. Тут також є, бачите, от це коридор, вже де номери пішли. Йдемо на другий поверх. Тут є великий ресторан, де вас зразу зустрічають. Тут шведська лінія діє. І також ресторан ще є внизу, на нижньому поверсі. Не знаю, як то рахувати, нульовий чи який. Так, і тут ще є, от нижче спуститися, бачимо, є медичний центр. Медичний центр 365. Також тут є бювет. Не треба йти, ну, якщо там погана погода, наприклад, можна тут водички попити. Ясно, що краще, коли пройтися до парку, парком і попити водички, воно тоді більше засвоюється.
І там нижче від бювету ще є один ресторан. Я вже туди не піду. Бачите, які коридори тут. Ну, все гарно по-сучасному, багато людей. Якби я не жив в Трускавці, я би сюди приїхав відпочивати. Тому там хтось запитував про бюджетний і гарний відпочинок. І я думаю, що тут не є дуже дорого. Плюс тут багато різних екскурсій. Кожний день можна звідси кудись поїхати. Це входить в вартість проживання. Харчування це тут теж нормальне. Так що тут можна відпочити. Де ми вже виходимо з готелю. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Дякую всім за увагу. Па-па.